Український тризуб має тисячолітню історію. Він уособлює прагнення нашого народу до волі, незалежності та процвітання, символізує для українців в усьому світі нерозривний зв'язок з батьківщиною. дев'ятнадцятого лютого наша країна відзначає День Державного герба України. Сьогодні розглянемо, як власними руками можна зробити значок з державним символом. Для отримання гарного результату притримуйтесь слідуючих порад. Отже, починаємо. Бажаю вам творчого натхнення і гарних результатів. Для того, щоб самостійно виготовити ось такі значки із бісеру на фетровій основі, вам знадобляться слідуючі матеріали і інструменти. Перш за все, це бісер двох кольорів, синій і жовтий. Можна взяти синій і золотистий, це вже за вашим бажанням. Але зверніть увагу, що жовтий колір повинен добре виділятися на синьому фоні. Ще вам знадобиться дріт, тоненький для роботи з бісером товщиною нуль цілих три десятих міліметра. Для виготовлення основи значка знадобиться кусочок фетру. Бажано, щоб він був колір бісеру, але це не принципово. Треба буде голка з ниткою, якщо ви будете використовувати ось таку застібку з отворами, яку потрібно пришивати. Але можна використати звичайну булавочку невеликого розміру. І в такому випадку голка з ниткою вам не знадобиться. Клей я використовувала Момент Кристал, але можна використати будь-який клей, який швидко сохне. Добре тримає ось такий клей, але вибирайте той клей, який у вас знайдеться. Можна використати гарячий клей. Далі лінійка для того, щоб відміряти дріт, і ножиці. Зовнішній вигляд значка значною мірою залежатиме від вибору матеріалів, а також від якості виконання роботи.
Сьогодні ми розглянемо варіант плетення саме ось такого значка, але за таким же принципом виконується і великий значок, плететься тільки за іншою схемою, або ви можете обрати якусь свою схему. Починаємо роботу з відрізання дроту, відміряємо сімдесят сантиметрів. Але якщо ви будете плести за цією схемою, дріт повинен бути довший. Робота починається з верхнього найдовшого рядочку. В першому ряду ми повинні набрати тринадцять синіх бісерин. Обов'язково перераховуйте бісер, щоб бути впевненими, що ви не помилилися. Бісерини першого ряду ми просто опускаємо на середину дроту. Далі, в другому ряду ми повинні набрати також тринадцять синіх бісерин. Набираємо, перевіряємо. І тепер іншим кінцем дроту проходимо крізь бісерини назустріч. І тепер обережно тягнемо поступово за обидва кінці дроту. Таким чином ми опускаємо другий рядочок до першого. Ось так, підтягуємо. Добре затягуйте дріт, так, щоб не утворювалися з боків некрасиві петлі. Рівняємо рядочки, щоб вони лягли ось такими паралельними лініями. Наступний третій ряд набираємо вже за схемою з додаванням жовтого кольору. Він складається з двох синіх, жовтої, трьох синіх, жовтої, трьох синіх, жовтої і двох синіх бісерин. Так само протягуємо дріт і підтягуємо третій рядок до попередніх. Після того, як ви добре підтягнули дріт, піднімайте його вгору, так, щоб він був під прямим кутом до рядків. Тоді збоку, ось тут не будуть утворюватися некрасиві протяжки. Наступний ряд, четвертий, набираємо також за схемою. Перевіряємо обов'язково правильність набору і лише потім протягуємо дріт. Добре підтягуємо, згинаємо дріт, рівняємо ряд і перевіряємо правильність набору. Продовжуємо набирати наступний ряд за схемою. Перевіряємо правильність набору і протягуємо дріт.
Далі працюємо за тим же принципом. Поступово набираємо бісер за схемою і формуємо ряди. Не забувайте добре підтягувати дріт. Ось ми бачимо, вже починає вимальовуватися форма тризуба. Більша частина значка вже сплетена. Якщо у вас зігнулись кінці дроту і вам незручно його протягувати крізь бісер, можна з закритими лезами ножиць ось так його підрівняти. І далі продовжувати набір. Десятий ряд складається із двох синіх, дев'яти жовтих і двох синіх бісерин. Перевіряйте кількість бісерин, щоб не помилитися. І формуємо ряд. Не забувайте добре підтягувати дріт, від цього залежить зовнішній вигляд значка. Одинадцятий ряд, останній ряд на тринадцять бісерин.
Наступні ряди будуть коротшими, з меншою кількістю бісерин. Дванадцятий ряд буде коротший на дві бісерини і складатиметься лише з одинадцяти бісерин. Для нього ми набираємо чотири сині, три жовті і чотири сині бісерини. При формуванні коротших рядів треба бути особливо уважними. Перш ніж затягти і підняти дріт угору, прослідкуйте, щоб середня жовта бісерина співпала з центральною віссю. І лише потім загинайте дріт вгору. Добре підтягуйте. Середня співпадає з центральною лінією. Можна продовжувати далі. Наступний ряд буде ще коротший, для нього ми набираємо три сині жовту і три сині бісерини. Протягуємо дріт, опускаємо ряд до попередніх. І тут також слідкуємо, щоб жовта бісерина в нас лягла точно посередині. І лише потім загинаємо дріт, щоб все рівно співпадало. І тепер нам залишається зробити набір двох рядів, які будуть складатися тільки з синіх бісерин. чотирнадцятий ряд – це п'ять бісерин синіх. І останній ряд складається лише з трьох бісерин. Все. Тепер треба загнути кінці дроту на виворітну сторону. Розвертаємо роботу, пальцем притримуємо і треба добре перекрутити між собою кінці дроту, для того, щоб зафіксувати їх. Зайвий дріт відрізаємо. Залишайте ось такі довгі кінці, вони потім ще додатково зафіксуються клеєм. Бісерна частина готова. Тепер треба підготувати фетрову основу. Для цього накладаємо сплетену частину на фетр і вирізаємо основу по формі значка.
Робимо це не поспішаючи, так, щоб все було охайно. Фетр вирізаний. Тепер треба прорізати отвори для застібки. Складаємо фетр наступним чином, так, щоб у нас співпали верхні куточки з нижніми. Тримаємо і робимо надсічки, відступивши три-чотири міліметри від бокового краю. Надсічки робимо невеликі, буквально пару міліметрів. Розгортаємо і тепер вставляємо булавочку в ці отвори, розкриваємо її і заводимо голівку в один отвір і виводимо в інший. Ось так. Тепер можна булавку закрити. Основа з застібкою готова. Залишається її тільки прикріпити до бісерної частини. Якщо ви будете використовувати ось таку застібку з отворами, тоді треба спочатку пришити її до основи. Вирізаємо також із фетру заготовку для основи і голкою з ниткою кріпимо застібку до фетру. Розташовуємо в верхній частині значка застібку і починаємо пришивати. Після того, як застібка пришита, обов'язково треба закріпити нитку. Робимо кілька вузликів.
І обрізаємо нитку, залишивши кінець приблизно один-півтора сантиметри. Так нитка ще краще зафіксується клеєм. Тепер залишається приклеїти бісерну частину на основу. Змащуємо клеєм фетрову основу. Зверніть увагу, що клею треба нанести достатню кількість, щоб склеїлись обидві частини, але не забагато, бо в такому випадку клей просочить бісерні рядки і значок буде мати неохайний вигляд. Добре промазуйте всю поверхню основи, не лише середню частину, а і краї. Тепер бісерну частину накладаємо на фетр тією стороною, де в нас закріплений дріт. Ось так. І добре притискаємо. Рівняємо, щоб співпали краї обох частин. І лише потім добре-добре притискаємо. Притиснути треба добре. В такому випадку в нас не лише добре склеються частини, а і порівняються бісерні рядочки. Вони ляжуть в одній площині, і значок буде мати красивий вигляд. Перевіряємо, щоб все було рівненько. І наш значок готовий. Залишається дочекатися, поки клей остаточно висохне. Впевнена, у вас все вийде. Бажаю успіхів!